А Миколаїв розвертає його на власну користь. Ненадовго. Бачимо, дуже багато боротьби у нас. І ось цей підкат так само із порушенням правил виконується. Штрафний. Штрафний зараз для Косована його команди. Косован подає. Хороша подача! Хороша подача. Питання, чи торкнувся хтось із гравців цього м'яча, але, здається, Косован прямим влучанням забиває. От мені здається, що ніхто не торкнувся. Ну, цілком вірогідно, що Булезюк міг би дістати, дістати цього м'яча, але здається, що чисто сам власник Косован, подаючи з лівого флангу, забив цей гол.